Дівчатка, усім добрий день! Ви знову зі мною на моїй кухні, і в мене сьогодні такий гарний день, свято, день народження. Тому що от так, дівчата, своє день народження святкувати я не буду. Щось зараз святкування не на часі трошки, але все одно вдома посидимо, повечеряємо, як я кажу. Тому пішла, до мене хрещений приїде в гості, Вова, сестра прийде. Мій постоянний незмінний племінник Назар обов'язково мене прийде, привітає. О, до речі, хто там мені каже, що це мій син? Ні, Назар — це мій рідний племінник. Я його, коли оце літом постійно, ну, вдома в відпустці, то це він зі мною і так постійно, коротше, зі мною, цей Назар. Все, всі мої гості. Нікого більш не запрошувала, нікому нічого не казала, бо я ж кажу, таке якесь, не знаю. Хочу, щоб швидше була перемога, і тоді вже буду святкувати на повні катушки. Отак. Та й таке, що буду готувати на своє день народження, все вам покажу. Вирішила зробити картошечку з грибочками, м'ясо, там, шашлик, ребра, отакого, салат з огірків. Ну, коротше, я вам все покажу, що я буду готувати. Зараз, поки пішла на базар, купила реберця. Зараз їх поріжу. Хай вони трошки в мене помокнуть і буду тушити з чорносливом в казаночку. Потім в мене є крилишка куряче, замариную в соусі із медом. Хочу такі солодкі, я люблю. О, і шашлик замариную. Буду вам потихеньку все показувати, що я роблю. Ось мої реберця, бачите, які? Такі гарні реберця купила. Зараз їх вимочу гарно і трішки замариную також. І так, шановні мої дівчатка, для початку ми з вами будемо маринувати шашлик. Зараз розкажу, як я його вже тут в каструльці порізала. Ось дивіться, в мене тут 2 кілограми шашлику. Я його не мариную так нічим, окрім простих обичних спецій. Що я сюди додаю? Це перець. Небагато. Тако перчику сиплю. Так, сіль. Ось в мене сіль. Шашлик. Куркума.
Так. І приправа до м'яса. Не багацько. Буквально я знаю скільки. Отак. Я все сиплю на глаз. Так, все добре вимішую тепер. Після того, як вимішала, дівчата, додаю ще лимон. Ось в мене такий кусочок, половинка лимону. Сік виціжую з нього, з цього лимона. Лимончик нам допомагає, щоб м'яско стало більш м'якішим. Так, добре, добре. Все. Ще раз вимішую, шкурку залишаю тут. Добре, ще раз масажую м'ясо. Закриваю кришкою і залишаю десь, ну, по-нормальному воно треба, щоб цілі сутки маринувалося. Але так як у мене немає вже часу, буде воно, вам видно, я тут є. Буде воно в мене півдня. Отак. У нас сьогодні на вулиці, дівчата, 41 градус спеки. 41. Тому я прийшла додому з базару, мене аж трусило від цієї жари. Все, так гарно, гарно. Можна ще куркуми трошки додати. Так. О. Куркуму. Взагалі м'ясо дуже любить спеції. Дуже. Все. Шашлик в мене готовий. Закриваю кришкою і в холодильник. Наступне у нас буде маринуватися курячі крильця. Зараз покажу, які мариную я їх. Так, далі, дівчата, ось о крилишка в мене є куріння. Для крилишок куріних я беру майонез. У мене його тут небагато, може чайна ложка. О. Так, десь чайна ложка, більше в мене немає. Майонезу. Солі. Солю небагато. Отак. Потім перець чорний мелений. Так, соус теріякі. Буквально тако небагато, чайну ложку. Так. І секретний інгредієнт — це текіла Sunrise. Мені подобається.
Буквально сюди вливаю, ну, пів стопочки, може трошки більше. Отак. І в нас вони тоді виходять ароматні, такі прикольні, а алкоголь розм'якшує м'ясо. Все гарно перемішую тепер. І ставлю те, щоб вони маринувалися в цьому соусі. Можна ще спецій додати до курки, якщо хтось любить. Аромат такий. Вони будуть такі потім ароматні, вкусні, зажарені. Додам ще трішки приправи до м'яса. Небагато. Бачите, стільки. Ось такі, бачите, які виходять. Мені подобається. Дуже сильно пахнуть. Такі ароматні. Така текіла Sunrise — це типа текіла з соком. Аромат такий фруктовий. Але як будуть жаритися, потім такі будуть прикольні пахнути. Все, закриваю кришечкою і ставлю в холодильник. Хочу зробити лаваш із сиром, плавленими сирками. І ось перчик в мене такий. Зараз сир натерла, перець ріжу, сіль, перчик і майонез і замотую в лаваш. Зараз покажу. Дівчата, ось у мене є такий великий лаваш. Ось моя начинка вже зроблена. Бачите, будемо мазати лаваш і завертати. Все, дівчата, ось так завернула, лавашики готові. Ставлю, хай настоюється. Дівчатка, будемо з вами робити котлети. Булка, фарш, цибуля, яєчко і два сирочка. Сюди даю, гарно все перемішую, вони тоді будуть такі смачні, соковиті котлети. Все, сирок додала, тепер гарно вимішую все. І жару на сковородці котлетки. Ось котлетки мої жаряться. О, бачите? А тут, дівчатка, жульєн. Присіла трошки відпочити. В кого день народження, хто пахає на цій кухні в жарі 41 градус аж. Я вам кажу. Це мені подобається день народження. Даже сісти повечеряти треба часа 3-4 стояти на кухні. От так.
Так, дівчата, прийшов час, буду накривати тепер на стіл. Першим, що в мене буде, це йде нарізка, колбаса і грудинка. Зараз вам покажу. Сьогодні пішли, купили домашнього копчення. Ось така колбаса, бачите, домашнього копчення, це домашня. Така одне м'ясо. Так, наріжу зараз її. Колбаса дуже смачна. Тепер у нас грудинка. Теж домашнього копчення, ось бачите, яка. Зараз буду різати її. Все. Ось такі в мене дві тарілочки получилися м'ясної нарізки. Так, на стіл несемо. Так, дівчатки, отакий в мене буде стіл. Але ще в мене буде піца, картошка, шашлик, рибка. Коротше, отак. Якого букета мені подарив Назар? Це з тої опери. Таке мені ще не дарили. А що це таке взагалі?
Кукурузи,
Кукурузи вершки.
А, вершки з кукурузи. О.
Назар каже, з кукурузи колоски.
Добре, дівчата, буду з вами прощатися. Зараз вже прийдуть мої гості, будемо святкувати. Всіх люблю, цілую. Пока.